Уперше у світі воїни Генерального управління розвідки України знищили гвинтокрил РФ Мі-8 за допомогою морського дрона. Місце події – Чорне море, район мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму. Це відбулося 31 грудня 2024 року. Спецпідрозділ Генерального управління розвідки Міноборони України Group 13 вразив повітряну ціль агресора за допомогою ударного морського дрона Magura V5. Про це сповіщає Головне управління розвідки Міноборони України. Ще один гелікоптер окупанта РФ зазнав пошкоджень, проте зміг дістатися до свого аеродрому. Морський дрон Magura V5 оснащений ракетним озброєнням.